Дві стратегії, як грамотно інтегрувати різні платформи в свій інфобізнес. Платформа – це один із основних інструментів в інфобізнесі. Платформа – це, наприклад, ваш акаунт в Фейсбуці, ваш акаунт в Тік Тоці, ваш акаунт в Твітері, акаунт в Інстаграмі, Ютуб канал, блог і так далі. За допомогою платформи ви можете збирати свою теплу аудиторію, людей, які вас знають і які вам довіряють, тому що вони підписані на вас на цій платформі, слідкують за вами, вони дивляться ваш контент і тому вони вас знають, вони вам довіряють. За допомогою платформи ви можете будувати з цими людьми кращі стосунки і перетворювати їх в своїх клієнтів. Тому платформа – це дуже такий цінний інструмент для інфобізнесу. Я не раджу вам обмежуватися лише однією платформою в своєму інфобізнесі, бо якщо ваш бізнес буде залежати від однієї платформи і з нею щось трапиться, то ви втратите все, розумієте? Я рекомендую вам інтегрувати, тобто впровадити або зробити частиною вашого інфобізнесу багато різних платформ. Таким чином ви не будете залежати від однієї платформи. Плюс це дозволить вам мати більше інструментів для збору ось цієї теплої аудиторії, які вас знають і які вам довіряють. І у підсумку збирати більшу теплу аудиторію. Розумієте, людей, і ці люди, вони цінні тим, що їх легко можна перетворити в своїх клієнтів, бо вони вас знають, вони вам довіряють, і якщо при правильному підході вам легко буде цих людей перетворити в своїх клієнтів. Тому якби це дуже цінна аудиторія, тепла аудиторія, яка збирається саме на ваших платформах. В цьому відео я розповім вам про дві стратегії, які допоможуть вам грамотно інтегрувати різні платформи в свій інфобізнес. Я буду використовувати тут слово інтегрувати, але для простоти інтегрувати – це значить впровадити або зробити частиною вашого інфобізнесу. Про ось ці дві стратегії, які я, про які я вам буду розповідати сьогодні, я дізнався від Алекса Хормозі. Це відомий такий американський підприємець, він веде свої різні платформи, він дуже багато в цьому розбирається, і тому якби мені його підхід дуже подобається. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду зараз віщати вам це відео. Що ж це за дві такі стратегії від Алекса Хормозі? Стратегія один – глибина, а потім ширина. Стратегія два – ширина, а потім глибина. Не дивуйтесь таким назвам, зараз я вам все поясню. І так, в чому ж суть першої стратегії глибина, а потім ширина? Спочатку ви йдете в глибину в цій стратегії якоїсь певної платформи, тобто спочатку ви заглиблюєтесь в якусь одну певну платформу, а потім вже поступово розширюєте кількість нових платформ. Тобто спочатку ви максимально інтегруєте в свій інфобізнес одну якусь платформу, а потім вже переходите до наступної платформи. І так до тих пір, поки не інтегруєте всі основні платформи в свій інфобізнес. Спочатку глибина В одній платформі, і потім ширина — це ви впроваджуєте багато різних платформ в свій інфобізнес. Розумієте, так? Плюси цієї стратегії. Більше шансів досягти успіху на певній платформі. Ви присвячуєте свій час саме одній платформі на старті, ви можете в ній добре розібратися, ви можете по максимуму на ній сфокусуватися, і у вас буде більше шансів досягти успіху на цій одній платформі. Мінуси. Немає віддачі від інших платформ. Поки ви займаєтесь ось цією однією основною платформою, поки ви почали впроваджувати цю стратегію, поки ви вибрали якусь одну платформу, поки ви їй присвячуєте час, в цей час ваш бізнес буде залежати від цієї однієї платформи. І якщо у вас щось не вийде на цій платформі, то якби ви втратите все, розумієте? Ось план дій для першої стратегії. Тобто зараз я вам дам план, як ви можете впровадити цю стратегію, як ви можете інтегрувати різні платформи за допомогою цієї стратегії. Крок перший. Ви вибираєте якусь одну платформу, створюєте на ній свій акаунт і починаєте розміщувати там свій контент. Крок другий. Далі вам треба навчитися публікувати контент на цій платформі регулярно. Тобто з певною якоюсь періодичністю. Умовно кажучи, ви там два-три рази на тиждень в ті самі дні випускаєте новий контент на своїй платформі. І ви це робите регулярно. Ви кожного тижня два-три рази випускаєте контент на цій платформі. Крок третій. Максимізуєте кількість і якість контенту на цій платформі. Тобто перше, що ви повинні зробити на цьому кроці, це збільшити частоту випуску контенту на вибраній платформі. Умовно кажучи, якщо ви там вибрали спочатку регулярність, що ви будете два рази на тиждень випускати контент, тепер ви максимізуєте випуск контенту і тепер ви вже будете випускати не два рази на тиждень, а п'ять разів на тиждень. Тобто вам треба зробити максимум вижати з цієї платформи, і тому ви вже збільшуєте частоту. І ви тепер п'ять разів на тиждень будете випускати контент. При цьому якість цього контенту не повинна постраждати від цього. Тобто, якщо ви раніше там випускали дві одиниці контенту на тиждень, і це був дійсно якісний контент, то тепер ви повинні зробити так, щоб ви випускали п'ять одиниць контенту, і це був також якісний контент. Друге, що ви повинні зробити на цьому кроці, це максимально підвищити якість вашого контенту, наскільки це для вас можливо. Тобто ви повинні ще й, ви спочатку працюєте над кількістю, щоб максимальну кількість випускати за тиждень контенту, а потім ви працюєте над якістю, щоб цей контент був максимально крутим, максимально якісним на цьому кроці. Крок четвертий. Вибирайте якусь нову платформу. Тобто, коли ви ці три кроки зробили, коли у вас дійсно вже ви часто випускаєте контент, там п'ять разів на тиждень ви випускаєте контент, коли ви його підвищили якість максимально, коли він дуже крутий, ви переходите до кроку номер чотири. Ви вибираєте якусь нову платформу і виконуєте для неї всі три кроки, які ви робили для першої платформи. При цьому ви повинні зберегти кількість і якість контенту, які у вас були на першій платформі. Тобто перша платформа не повинна постраждати від того, що ви почали інтегрувати нову платформу в свій інфобізнес. Крок п'ятий. Ви повторюєте кроки один чотири до тих пір, поки всі популярні платформи не будуть інтегровані по максимуму в ваш інфобізнес, поки ви ось ці всі кроки для різних там популярних платформ не виконаєте і поки в вашому інфобізнес не буде інтегровано багато різних популярних платформ, поки ви не створите там аккаунт в Інстаграмі, аккаунт в Тік Тоці, аккаунт в Фейсбуці, аккаунт там в тому ж Твітері, там Ютуб канал, блог, поки ви оце все не впровадите в свій бізнес, ви ці кроки повторюєте. І так для кожної платформи. В чому суть другої стратегії? Друга стратегія – це ширина, а потім глибина. В цій стратегії ви відразу розширюєте кількість платформ. Якщо в першій стратегії ви йшли спочатку в глибину однієї платформи, то тут ви розширюєте кількість платформ, а потім паралельно занурюєтесь глибше в кожну з цих платформ. Тобто ви одразу створюєте акаунти на різних популярних платформах і всі їх разом поступово максимізуєте, поступово всі їх разом збільшуєте частоту випуску контенту на цих платформах і якість цього контенту. Плюси, дивіться, цієї стратегії. Тобто, щоб ви зрозуміли, якщо в першій стратегії ми вибирали одну платформу, потім йшли в глибину цієї платформи, а потім додавали поступово різні платформи, то тут ми створюємо просто акаунти там на різних платформах, починаємо їх вести і паралельно починаємо заглиблюватись в кожну з цих платформ, покращувати кількість і якість контенту на всіх цих платформах одночасно. Плюси цієї стратегії. Ви зможете швидше охопити більш широку аудиторію, тому що у вас буде багато різних платформ. Ви зможете перепрофілювати свій контент, тобто ви побачите, на якій там платформі краще заходить якийсь контент, і ви зможете на інших платформах подібний контент створювати і якби адаптувати його під те, що працює краще. Та ви зможете використовувати контент з однієї платформи, щоб з нього створювати контент для інших платформ. Наприклад, ви там для YouTube відео записуєте, і ви берете цей матеріал і там використовуєте його на інших різних платформах. Тобто ви можете цей контент використовувати на різних платформах. Мінуси цієї стратегії. Щоб робити все якісно, це вимагатиме від вас більше праці, більше часу, більше уваги, більше зусиль. І може вийти так, що ви просто будете створювати багато поганого контенту всюди. Ви одразу будете розпилятися на багато різних платформ, і всюди буде поганий у вас контент, тому що ви не зможете приділяти йому достатньо часу. Ось план ваших дій для другої стратегії. Як впровадити цю стратегію в ваш бізнес, як зробити так, щоб за допомогою цієї стратегії ви могли інтегрувати різні платформи в свій інфобізнес. Крок перший. Ви вибираєте якусь одну платформу, створюєте на ній свій аккаунт і починаєте розміщувати там свій контент. Крок другий. Далі починаєте випускати на цій платформі контент з певною регулярністю, яку, яка буде для вас зручна. Тобто тут перші два кроки – це ви просто вибрали якусь платформу, почали на ній створювати там з якоюсь невеликою регулярністю контент.
І далі вже третій крок, він вже в цій стратегії відрізняється. Крок третій. Ви замість того, щоб максимізувати першу платформу, замість того, щоб збільшувати кількість контенту, підвищувати якість контенту, ви замість цього переходите на наступну платформу. Ви додаєте до свого інфобізнесу ще одну нову платформу. Створюєте акаунт на новій платформі і починаєте випускати на цій платформі контент з певною регулярністю, яка буде для вас зручна. Тобто ви там, наприклад, завели акаунт в Інстаграмі, почали там створювати контент, там раз на тиждень викладати. Потім ви переходите до другої платформи, ви створюєте TikTok акаунт, починаєте там викладати там регулярно раз на тиждень якийсь контент і додаєте ще одну платформу. При цьому ви зберігаєте регулярність випуску контенту, яка була на вашій платформі. Якщо ви там в Інстаграмі один раз на тиждень випускали контент, то ви продовжуєте це робити, але додаєте ще TikTok акаунт і там починаєте там викладати контент раз на тиждень. Крок четвертий. Ви продовжуєте збільшувати кількість нових платформ, виконуючи кроки один-три до тих пір, поки ви не інтегруєте в свій інфобізнес всі популярні платформи. Тобто тут ви берете просто, ви поверхнево занурюєтесь в кожну з цих платформ. Ви створили платформу, почали там, там раз на тиждень викладати там контент. Створили другу платформу, почали раз на тиждень викладати там контент. Створили третю платформу, почали там викладати раз на тиждень там контент. І ви так на різних популярних платформах створюєте аккаунти і починаєте там з якоюсь регулярністю просто викладати контент і розширюєте кількість цих платформ. І крок п'ятий, ви максимізуєте частоту випуску контенту і його якість на всіх ваших платформах одночасно. Коли ви створите ось всі аккаунти на різних там популярних платформах, у вас там буде аккаунт в Фейсбуці, Ютуб канал, аккаунт в Інстаграмі, в Тік Тоці, там, в Твітері, ви потім одночасно намагаєтесь зануритися в кожну з цих платформ. Ви поступово підвищуєте кількість контенту, яку ви випускаєте на кожній із цих платформ, і ви поступово підвищуєте якість цього контенту. І ви працюєте одночасно з усіма платформами. Ось такі дві стратегії, як грамотно інтегрувати різні платформи в свій інфобізнес, щоб вони збирали вам максимальну кількість вашої теплої аудиторії. Вибирайте ту стратегію, яка вам більше подобається, яка вам більше підходить, і застосовуйте її в своєму інфобізнесі, і інтегруйте різні платформи в свій інфобізнес. Якщо це відео було корисно, то напишіть мені якийсь приємний коментар під цим відео, буду вам дуже вдячний. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!